Ясного зимового морозного дня художниця Тетяна Яблонська запросила нас до парку. Довкола сплять дерева, виблискує сніг, небо блакитне, чисте. День, мабуть, вихідний, у парку багато людей. Мами і бабусі гуляють з дітьми і онуками. Немовлята спокійно сплять у своїх візочках, а жінки тихенько перемовляються між собою. Вдалині школяри катаються на лижах і ковзанах. Старшенький малюк спостерігає за ними. За парком видно дорогу, де рухається транспорт. Добре, затишно і спокійно малюкам і дорослим у парку. Що можна сказати про зимовий парк? Який він? Чому дорослі тихенько перемовляються між собою? Який настрій викликає у вас ця картина?